Просувати Інстаграм на сьогоднішній день і скільки це вартує. Будемо писати на дошці. Маємо наш Інстаграм аккаунт. Його потрібно просувати. На сьогоднішній день скажемо, що у нього нуль підписників. нуль. То що ж з ним робити? Треба публікувати контент. Скільки? На сьогоднішній день вам потрібно публікувати в свій Інстаграм аккаунт мінімум тридцять відео. Мінімум тридцять. Кожного дня одне відео потрібно вам публікувати. І отримувати хоч якісь охоплення з цих відео. Але питання ж у вас буде стояти яке: а як же ж заробити цих підписників перших? Підписатися на своїх друзів? Ні, це не варіант, бо ваші друзі — це не означає, що це ваші потенційні клієнти або ваші е, люди, які будуть за вами слідкувати. Навпаки, вони можуть принести, ну, поганий результат і взагалі ваш аккаунт перестане просуватися органічно. То як же ж їх отримати? Треба запустити таргетовану рекламу. Ви скажете, скільки потрібно використовувати грошей для того, щоб отримувати перших підписників. Я поділюсь з вами інформацією і скажу, що на сьогоднішній день, в залежності від ніші, один підписник вартує приблизно три-чотири долари для Instagram аккаунту. Якщо у вас якийсь завод і профільний бізнес, який, ну, скажімо так, відверто мало цікавий загальній аудиторії України, ця вартість може бути ще більша. Тому готуйтеся до того, що три-чотири долари до одного підписника. Відповідно до того, щоб отримувати на нульовий аккаунт п'ять підписників на день, вам потрібно витрачати двадцять доларів в день. Математика дуже проста. двадцять доларів помножуємо на тридцять днів на місяць і отримуємо скільки? Правильно, шістсот баксів. Плюс ЗП таргетолога, людини, яка буде вам то все налаштовувати. Не забувайте, зараз дуже багато курсів, і щоб навчитися просуванню свого аккаунта Instagram самостійно, це дуже просто і займе у вас приблизно тиждень часу для того, щоб десь знайти якісь курси безкоштовні, відповідно, подивитися або заплатити людям, які вам дадуть, скажімо так, рекомендації і покажуть, як це робити. Це не вартує дорого, там сто, приблизно двісті доларів ви витратите. Загально виходить, або двісті доларів витрачаєте на таргетолога якогось простенького, в середньому заробітна плата по ринку якісного таргетолога на сьогодні чотириста баксів, але можна знайти і за двісті. Ну, без досвіду або кейси потрібні. Пишу чотириста, бо або курси витратити, на курси витратити, або що ще. І виходить так, що для того, щоб просувати свій TikTok, е, Instagram аккаунт на сьогоднішній день, вам потрібно витрачати ось таку суму грошей. Реалії нинішнього ринку. Є лайфхаки і є соціальні мережі, які набагато перспективніші і набагато дешевші. Тому не заходьте в Інстаграм і не намагайтеся там робити дуже багато активності, якщо у вас немає цих коштів. Підписуйтесь на канал, слідкуйте. У нас про гроші та про маркетинг.